Техніка зміни внутрішніх уявлень. О, ми таке ще не казали. Ну, зараз давайте тоді, що це за такі техніки, бо я щось навіть, по-моєму, не читав про таке.
Угу.
Що це за техніки, розкажіть?
Ще раз.
Техніки зміни внутрішніх уявлень. Ну, можливо, воно якось в перекладі інакше називається, а як розумієте, так і розкажіть.
Ну, власне, давайте так. Ми про це сьогодні якось багато говоримо, про уявлення, про сприйняття. І, ну, є техніки, вони мають всякі такі цікаві назви маркетингові. Да? Є російською воно перекладається як взмах, ну, мабуть, помах українською.
Комо?
Ну, да. Є там шестишаговий рефреймінг, є робота зі страхом, з фобічними реакціями. Вони якраз спрямовані на зміну цієї уяви. Там частково така напівмедитативна робота, частково якоріння використовується. Ну, це вже такі комплексні техніки, які потребують базових навичок, розуміння тих же якорів, тих же субмодальностей, або давайте скажемо, що таке субмодальності.
Скажіть.
Дивіться, от ми говорили, що коли людина переживає емоційний стан, вона, не усвідомлюючи того, в неї є те, що мозок конструює візуально, теж якісь образи, можуть якісь це підтримуватись якимись внутрішніми звуками або зовнішніми, і знову ж відчуттями там. Так от, у цьому всьому є додаткові характеристики.
Угу.
Те, що ми говорили, картинка може бути яскрава або тускла, розмита або чітка. Відповідно, відчуття в тілі можуть бути там, ніби щось колить або давить, або тепле таке приємне відчуття, яке розтікається по тілу. Да? Оці навіть описи такі, там, камінь на душі, да, там, або душа в п'ятки пішла, да, або ніби крила виросли.
Угу. Можна, я начебто зрозумів, ви можете поправити. Дивіться, на прикладі менеджера, наприклад, от в нього є образ, що його директор дуже страшна, зразу сувора людина, він має це відчути, ну, от, уявити, відтворити цей образ і замінити оці негативні асоціації, негативні назви відчуття на якісь більш позитивні, для того, щоб потім, коли директор його викликає, не йти до нього з думкою, що директор демон, да, йти з думкою, що це така сама гарна, чуйна людина, тобто змінити свій стан, і коли він прийде, тоді він і буде з ним розмовляти зовсім інакше. Я в ту сторону зрозумів.
Да, да. Ну, наприклад, можна уявити, подумати, а що би було, якби ти зі своїм директором, ну, десь на пляжі сидів би, коктейльчик попивав і дивився на пляж, і тут навколо гарні люди в купальних костюмах, так симпатично все виглядає. Шеф трошки під шефе, ти під шефе, і ви спілкуєтесь. Да? Як би ти себе відчував на пляжі і відпочиваючи? От такий мультик собі в голові покрутить, а потім ти приходиш до цієї людини. Да, в нього поганий настрій сьогодні, да, але ж ми ж так, ми так класно
Але ж ми вже сиділи, да, гарно посиділи. <laughs>
Да, да. Ну, якось трошки.
Гарний приклад, я думаю, досить зрозумілий і навіть практично нескладно його так собі пояснити.